Видування в трубочку. Це дійсно корисна штука чи просто модна фішка? Давайте розбиратися. Спойлер, все не так однозначно. Насправді всі ці методи і пристрої, які працюють схожим чином, створювалися не для співаків, а для людей з неврологічними порушеннями. Вони допомагали їм краще відчувати м'язи та контролювати дихальне зусилля. Але коли цей метод перекочував у вокальну практику, з'ясувалося, що не всім він підходить однаково. Чому так?
Якщо діаметр підходить під особливості голосового апарату вокаліста та поставлені задачі, все чудово, вона допомагає зняти зайве навантаження та покращити контроль. А якщо не підходить, можуть виникнути проблеми. Замість того, щоб зняти зайву напругу, вона навпаки створює дискомфорт.
Видування в трубочку не є самою ціллю. Вокалісту дуже важливо не просто видихати повітря, а щоб кожна вправа логічно його приводила до використання голосу.
І ось тут є нюанси. Перехід із трубочки в звук може бути некомфортним, поки ми дихаємо через трубочки, м'язи працюють. Але як тільки ми намагаємося заспівати, ця активація може загубитися.
Вчені навіть провели дослідження, де поступово змінювали длину трубочки і виявили, що це ні на що не впливає взагалі. А ось діаметр трубочки – це зовсім інша справа.
Чим менше отвір, тим більше зусилля йде на підвищення тиску. І чим більше отвір, тим більше енергії йде на формування потоку повітря.
Тобто довга трубочка, коротка трубочка, взагалі без трубочки це не так важливо. Важливо сам отвір, з яким ми працюємо.
І ось тут випливає ще одна важлива проблема. Коли ми використовуємо тільки фіксований діаметр, ми автоматично обмежуємо себе в дихальних можливостях. А це означає, що ми обмежуємо свій м'язовий досвід. Ми не тренуємо варіативність дихання. Наш голос звикає до одного режиму, що може зробити його менш гнучким у реальному співі.
У вокалі нам важливо не просто навчитися правильно дихати, а гнучко змінювати дихальні зусилля, адаптуючи їх під різні вокальні завдання.
Якщо дійсно важливий тільки діаметр, то для ефективної роботи з трубочками нам потрібен цілий арсенал різних діаметрів. Отже, тільки так можна змінювати опір і отримувати варіативний досвід. Але замість цього, щоб збирати колекцію трубочок,
ми можемо використовувати власні губи.
Ми самі контролюємо відкриття і опір. Ми без проблем переходимо від дихальних вправ до звуку. Ми вчимося варіювати дихальними зусиллями і не звикаємо до одного фіксованого варіанту.
Це можна зробити завдяки дихальним вправам на видування, про які я розповідаю в закритій групі R D Vocal Gym, щоб дізнатися подробиці.